Да.
Психіатр навіть звучить трошки страшніше. Типу, ніби от психолог, психотерапевт сприймається якось, типу, психіатр, ти вже такий, ну ладно, да, розумієш, це через Радянський Союз міф. Ну, коротше, є просто таке от досі у людей ніби.
Ну да, як нас називають ще, а нас дуже багато людей звертаються не до психіатра, до невролога, да, бо, як називають у нас, невропатолог. А невропатолог – це за кордоном людина, яка лікує, не лікує, яка розтинає трупи людей при неврологічних захворюваннях. Невропатолог.
Ага.
Патолог. А повинен називатись невролог. Є дуже багато людей, тому що їм страшно звертатись до психіатра, вони йдуть до невролога.
Угу.
Тому що слово невролог якби теж по нервам, але <laughs> да, піду до невролога, да.
<laughs> Я нервничаю, піду до
Але це невірно, тому що невролог не лікує психічні розлади, депресії, тривоги і порушення сну.
Угу.
Тобто
А він якісь тіки, там, якісь звички.
розсіяний склероз, Паркінсона, головні болі, тобто органічні ураження.
А.